Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталія, і у нас з вами марафон 5 щасливих звичок, 5 звичок щастя. Так, вчимось проживати саме щасливе життя. І сьогодні у нас завершальний п'ятий запис. Сьогодні буде розмова про п'яту звичку. Так, всі 5 можна послухати, можна щось для себе взяти, а можна почати практикувати. Можна почати практикувати самому, досліджувати себе і створювати свою систему тих звичок, так, ваших звичок. Так, не чиїх хтось вам щось сказав, роби так і буде тобі щастя, так, нащебетав, а щось не виходить, да, в нього вийшло, а в мене щось не виходить, бо вам треба щось своє знайти, віднайти і щасливо жити з цим. Так, то група практиків, так, група практиків своїх щасливих звичок, так і створення власної системи у нас запускається. Так, саме тих, хто готовий діяти. Пишіть, знаходьте мене, стучіться, якщо ви переймаєтесь цією темою, якщо вас цікавить вона. А сьогодні п'ята звичка, остання звичка, і вона звучить таким чином. Стань тим, хто надихає. Так, стань тим, хто надихає і в першу чергу себе. Так, бо звичка надихати себе і інших так надзвичайно важлива. Стати світлом. Так, пестити той вогник світла в собі, так і з ним іти по життю, з ним іти до людей, з ним взаємодіяти з іншими системами, так, тобто з іншими людьми. Так, не тільки в собі пестити, а всі інші ви як хочете, так, а от власне, бути тим, хто надихає і себе, і іншим. Звичка надихати, не тільки поглинати і споживати, так? Ота дитяча або підліткова позиція, якої у нас так надзвичайно багато, так, є і присутня, але не дає вона того повноцінного проживання щастя, власне, того певного рівня. Так, бувають такі тимчасові моменти, але да, так маятник туди-сюди, так нас хитає, розхитує, і не формує, так, саме тієї звички щасливого проживання життя, так, з сенсом, з глибиною, з тим, до якого рівня ми виходимо. І от, власне, навичка випромінювати світло, випромінювати той вогник натхнення, так, от така звичка, як на мене, надзвичайно корисна. Так, надзвичайно корисно стати тим, хто надихає для себе, так, для себе не так, і це багато в чому про те, щоб не залежати від думок інших, так, не бути тим залежним і не попадати так в позицію так руйнування себе, так, через це, коли ми починаємо не виправдовувати чиїхось очікувань, так, в результаті. Отже, так, ті варіанти, так, ті практики, ті способи дослідництва, як це можна собі віднайти і що для цього треба робити, саме будуть у нас на нашому практичному марафоні. Так? І крім того, я так думаю, я так вирішила, так, ми будемо з вами досліджувати тему довіри. Так, досліджувати тему довіри, бо вона надзвичайно базова, вона актуальна, без неї все починається, але ми не до кінця це усвідомлюємо. Довіри собі, довіри, наскільки мені довіряють, довіри світу, так, як ми взаємодіємо, наскільки екологічно між нашими системами життєвими, так, наскільки ми ким нехтуємо чи не нехтуємо. Багато питань, які хочеться підняти, знаєте, так паралельно, але це ж все стосується щасливого проживання життя. Отже, п'ята звичка – надихати. Перші чотири не буду розповідати, дивіться відео, вони невеличкі і корисні. І долучайтесь до практиків. Так, це буде круто. А на сьогодні пока.